Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке справжня мудрість. Це не просто купа знань чи вміння цитувати розумні книжки. Мудрість – це мистецтво жити осмислено, вчитися на своїх помилках і поважати інших. Але є люди, які, здається, застрягли на місці. Їх видають певні ознаки, шість чітких сигналів, які показують, де ховаються слабкості, які ми можемо не помічати. І знаєте що? Ці ознаки не просто недоліки, це дзеркало, яке допомагає нам зазирнути в себе, знайти свою тінь, як казав Карл Юнг, і стати кращими. Готові розібратися? Тоді поїхали. Ці шість ознак – це не просто список, щоб когось засудити. Ні, це інструмент для самопізнання. Уявіть, ви дивитеся на себе збоку і раптом бачите, де можна підкрутити гвинтики у своєму житті. Кожен із цих пунктів – це не вирок, а шанс. Шанс вирости, змінитися, наблизитися до своєї справжньої сили. І я обіцяю, буде цікаво, бо ми не просто розберемо ці ознаки, а й подивимося, як їх перетворити на щось круте. Отже, перша ознака. Ознака перша – закритий розум, стіна, за якою ховається страх. Перший сигнал – це коли людина закриває свій розум для нового. Такі люди тримаються за старі звички, як за рятувальний круг, навіть якщо він вже дірявий. Нові ідеї? Ні, дякую, мені і так добре. Зміни? Та ну, це не для мене. Вони будують навколо себе фортецю зі страху і впертості, а за цією стіною – невпевненість. Уявіть собі, є чоловік, який десять років працює на одній роботі. Йому пропонують нову програму, яка спростить життя всій команді. А він: та ми завжди робили по-старому, і нормально ж було. Через рік його колеги освоюють нове, а він залишається позаду і дивується, чому його обійшли. Закритий розум – це як кайдани, які ти сам на себе вдягаєш. Але є хороша новина – це можна змінити. Мудрість починається там, де ти кажеш «Окей, я не знаю всього». Задайте собі питання, а що, якщо я помиляюся? Що я можу дізнатися? Один маленький крок до нового, і ви вже на шляху до росту. Відкритий розум – це не слабкість, це суперсила, яка відкриває двері до можливостей. Ознака друга – вічна гра в винен хтось інший. Друга ознака – це коли людина завжди шукає винних. Провали на роботі – це начальство дурне. Сварка вдома – вони мене довели. Такі люди – майстри перекладати відповідальність. Але знаєте що? Це не просто звичка, це пастка, яка тримає їх на одному місці.
Приклад. Дівчина в команді дизайнерів не здала проект вчасно. Замість того, щоб сказати «Я не встигла, давайте розберуся», вона почала: «Мені не дали чітких інструкцій, клієнт постійно міняє думку». Але коли копнули глибше, виявилося, що вона просто не спитала деталей, бо боялася здатися непрофесійною. Винні всі, крім неї. Мудрість – це коли ти береш відповідальність на себе. Не для того, щоб себе покарати, а щоб вирости. Спробуйте наступного разу спитати, що я міг зробити краще. Це боляче спочатку, але потім як ковток свіжого повітря. Бо коли ти перестаєш звинувачувати, ти починаєш керувати своїм життям. Ознака третя – гордість, яка затьмарює смирення. Третя ознака – це високі груди і я завжди правий. Гордість – це коли людина ставить себе вище інших, щоб здаватися сильною. Але за цією маскою часто ховається страх. А що, якщо я не такий крутий, як думаю? Уявіть собі начальницю, яка на нарадах перебиває всіх, тільки мій план спрацює, решта – нісенітниці. Команда мовчить, ідеї вмирають, а потім проект провалюється. І що вона робить? Звісно, звинувачує інших. Гордість засліпила її, і вона навіть не помітила, як сама себе загнала в кут. Справжня мудрість у смиренні. Не в тому, щоб принижувати себе, а в тому, щоб слухати інших і визнавати «я можу помилятися». Спробуйте на наступній розмові не доводити свою правоту, а спитати «а що ти думаєш?» Ви здивуєтеся, як це відкриває нові горизонти і для вас, і для тих, хто поруч. Ознака четверта – байдужість до почуттів інших. Четверта ознака – це коли людині начхати на емоції інших. Немає емпатії, немає зв'язку. Такі люди можуть образити і навіть не помітити. Їм здається, що світ крутиться навколо них, а почуття інших – це не їхня проблема. Приклад. Хлопець приходить додому втомлений, а мама починає «Чому ти такий кислий? У мене день був гірший». Замість того, щоб спитати «Що сталося?» Свінг, вона відштовхує його. Він замикається, а зв'язок між ними тріщить. Байдужість – це як стіна, яка росте з кожним таким моментом. Але мудрість – це вміння відчути іншого. Просто спитайте, як справи, що тебе турбує? І слухайте, не для того, щоб дати пораду, а щоб зрозуміти. Емпатія – це міст, який з'єднує людей, і коли ти його будуєш, ти сам стаєш багатшим. Ознака п'ята – страх змін, якір, який тягне вниз. П'ята ознака – це коли людина боїться змін. Зона комфорту для них як тепла ковдра, але під нею клітка. Вони тримаються за старе, навіть якщо воно вже не працює.
Навіщо щось міняти, якщо і так нормально, кажуть вони. Але життя не стоїть на місці. Уявіть собі продавця, який роками торгує одним і тим же. Йому кажуть: спробуй онлайн-магазин, це майбутнє. А він: та я краще по-старому, мені так зручніше. Через пару років його бізнес тихо вмирає, бо клієнти пішли туди, де зручно. Страх змін залишив його ні з чим. Мудрість – це коли ти приймаєш зміни як частину життя. Задайте собі, що я втрачаю, якщо залишуся на місці, а що можу знайти, якщо ризикну. Один крок за межі звичного, і ви вже бачите нові горизонти. Зміни – це не ворог, це ваш союзник. Ознака шоста – любов до монологів замість діалогу. Шоста ознака – це коли людина говорить без зупинки, але не слухає. Вони обожнюють звук свого голосу, а думки інших для них – просто шум. Такі люди можуть годинами розповідати про себе, але якщо спитати, а що ти думаєш про інших, вони розгубляться. Приклад. Є подруга, яка на кожній зустрічі перетягує ковдру на себе. Ой, у мене на роботі таке було, слухайте. І пішла на півгодини. Ти хочеш щось сказати, а вона вже про своє. Зрештою, ти просто перестаєш ділитися, бо відчуваєш себе невидимкою. Мудрість – це вміння слухати. Наступного разу в розмові зробіть паузу. Спитайте, а як у тебе з цим? І дайте людині виговоритися. Ви не просто почуєте щось нове, ви збудуєте справжній зв'язок. Бо діалог – це дорога до розуміння, а монолог – це глухий кут. Висновок. Мудрість – це шлях, а не фініш. Знаєте, що круто? Кожен із нас хоч раз проявляв ці ознаки. Може, ми були впертими, може, звинувачували інших чи боялися змін. І це нормально. Головне – помітити це в собі. Бо мудрість – це не про те, щоб бути ідеальним, це про те, щоб рости. Ці шість ознак – не вирок, а підказки. Вони показують, де ми можемо стати кращими. Закритий розум – відкрийте його для нового. Звинувачення – візьміть кермо у свої руки. Гордість – дайте місце смиренню. Байдужість – спробуйте відчути іншого. Страх змін – зробіть крок вперед. Монологи – послухайте. Кожен із цих кроків – це шлях до себе справжнього. Тож давайте сьогодні зробимо щось маленьке. Виберіть одну ознаку, яка вам відгукнулася, і подумайте, як я можу це змінити? Один маленький рух, і ви вже на шляху до мудрості. Бо мудрість – це не пункт призначення, це подорож. І я вірю, що ви готові її почати. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Давайте поговоримо.